They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі. Температура сьогодні мінус один і вологість вісімдесят. Ціль мого відео сьогодні – це перестріляти минулі результати на дистанції двадцять п'ять тридцять метрів даними героями німецькій кулі Haendler Natermann Field Target нуль п'ятдесят шість грам, калібр чотири п'ять, а точніше чотири п'ятдесят два. В зв'язку з тим, що е, минула, минулі пострілухи з ними на ці, на даній дистанції, скажімо так, е, були і мої помилки, і була дуже вітряна погода, то сьогодні такий більш-менш штіль. Хочу спробувати і показати собі в першу чергу, ну і вам, що ми з моєю красунею можемо краще. <laughs> Що ж, я бажаю всім приємного перегляду, сподіваюсь, відео буде корисним. Слава Україні! Підтримайте канал, підписка, лайк. Поїхали! Маю таку дошечку, ну це були там пробні, її товщина, зараз замірюю. Да, двадцять один міліметр. Спробую перші хендери, потім БСАшки і шершень. А як куди там уже буде попадати, то вже таке. Зроблю по три постріла. Це попередні постріли. Коротше, відстань двадцять п'ять метрів, друзі, двадцять один міліметр, пробиття відсутнє. Спробую зараз в упор. Перша куля Haendler Natermann нуль п'ятдесят шість грам. Є куля на виліт. Дивіться. B S A Max нуль шістдесят вісім грам. Дивимось. Ось вона тут. Куля на виліт. Слідуючий у нас шершень нуль сімдесят п'ять грам. Попадання.
Куля не вийшла. Отаке. Стрільба закінчена. На позицію і будемо підбивати підсумки. Дистанція двадцять п'ять метрів. Результат у нас вийшов такий. Так у нас від краю до краю вісімнадцять. І так у нас від краю до краю, давайте так, п'ятнадцять міліметрів. Шикарно! Шикарно! Слідуючий. Беру отак, друзі. Це у нас двадцять п'ять, а так тридцять. двадцять п'ять на тридцять. Отаке воно вийшло. Просто двадцять п'ять метрів. Дивіться, вісімнадцять міліметрів. Шикарні кулі. Я... Ну, блін, це пушка. Пушка, пушечка. Тридцяточка аналогічно. Ми на тридцять метрів клалися в т-, в тридцять міліметрів. Ну, да, вони точно можуть краще. Що тут ще скажеш? Кулі дуже якісні, дуже гарно летять. Не дарма вони такі популярні. Мені зайшло. Результатами я задоволений. Виходячи з даних результатів, е, думаю, це варто було перестріляти на дистанції двадцять п'ять тридцять метрів. Я на цьому закінчую відео. Дякую всім за увагу. Обов'язково підпишіться на канал, це важливо. Поставте вподобайку. Слава Україні і па-па!